Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні у нас буде коротеньке відео про розсаду томатів. Ось така розсада томатів. Ще не було ні жодного підживлення добривом. Ось такі томатики. Це у нас Мамако, Толстой. Багато різних гібридів. Це у нас ка ес тридцять дев'ять двадцять. Ось такі томатики. Сьогодні буду робити підживлення добривом Мастер з формули тринадцять сорок тринадцять для розвитку кореневої системи. Ось такі томатики. Попередньо зволожений ґрунт. Вчора томатики були пролиті. І сьогодні буду підживлювати. Використовую добриво Мастер тринадцять сорок тринадцять, чотири грама на два літра води. І поливаю під корінь кожну рослинку. Ось вік розсади на сьогоднішній день дев'ятнадцять днів. Посіяна була вона тридцять першого березня. Сходи з'явилися десь п'ятого-шостого квітня. Ось така розсадка. Так що, друзі, будемо робити підживлення. В цьому році я змістив терміни. В минулому році я сіяв розсаду набагато раніше, двадцять третього березня, вона в мене сильно переросла. Розвиток розсади швидкий. Висаджувати я буду з вісімнадцятого по двадцяте травня. Так що, друзі, робимо підживлення. Перше підживлення у нас буде, потім будемо підживлювати добривом також Мастер, але формулою двадцять двадцять двадцять. Так що, друзі, ось такі томатики. Освітлення достатньо. У мене ось такі лампи використовую. Томатики не потягнулися. Ось навіть видно, це низькорослі гібриди, вони більш менші. Ось високорослі, бачите, вони більш високі, тягнуться. Але також ось маленькі томатики, це у нас томати чері. Ось вони такі маленькі. Хоча було посіяно разом. От високі, а тут маленькі, тому що це чері. Кожного гібрида в мене тут посіяно по п'ять штучок. сто двадцять штучок, двадцять чотири гібрида. Різних гібридів томати, як високорослі, так і низькорослі, друзі. Ось такі томатики. Так що, кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також покажу, як буду в подальшому підживлювати, чим буду захищати на томати, який буде врожай наших гібридів. Дякую, друзі, за перегляд відео. Підписуйтесь, буде відео далі, десь через недільку, як вони підростуть, ви будете бачити розвиток розсади. Так що буде багато цікавого. Дякую, друзі, для, за перегляд відео. До зустрічі, друзі.